Подолати невидимі травми війни, з якими зіштовхуються насамперед військові, аби допомогти їм зцілити душу і заново віднайти сенс життя. Сьогодні у Львові відкрили новий центр ментального здоров'я. Він є частиною екосистеми UNBROKEN і підсилить турботу про відновлення психічного здоров'я важкопоранених захисників. А днями цій темі присвятили окремий форум, щоб показати, життя після травми існує, і поділитися трирічним досвідом роботи над її подоланням. У День здоров'я про здоров'я ментальне говоримо далі. І до головного за день доєднується ветеран російсько-української війни Іван Роман із дружиною Ларисою, а також Олег Березюк, лікар-психотерапевт і керівник напрямку ментального здоров'я центру UNBROKEN. Вітаю товариство! Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава!
Пане Олеже, до вас перше таке ввідне запитання. Абілітація – знайти новий стиль життя після травми. І з таким гаслом відбулася днями подія. І гасло це доволі промовисте і чесне, тому що як було до, відновити напрочуд складно і, напевно, нереально. Тож процес адаптації, вочевидь, не буде миттєвим, він буде тривалим. Самі ветерани діляться, що з'являється страх, з'являється прокрастинація, апатія, боязнь, що не вдасться в звичному темпі виконувати звичну для себе роботу. Насамперед про проблему, які відгуки про найбільше те, що турбує, чуєте від бійців, і яка травма їм дається важче – фізична чи моральна?
Обидві травми є складними. Так не можна сказати, що ця більша, ця менша. Без сумніву, впадає в очі завжди фізична травма, так і людям, які мають цю травму, так і тим, хто на них дивиться. Але невидима травма війни – це травма мозку, вона є, і травма психічна є дуже шкідливою. І тому оці всі симптоми, які ви назвали, там апатія, астенія і так далі, вона не просто так виникає. Вона виникає тому, що травма будь-яка, чи це фізична, чи це психічна, чи це травма моральна, вона руйнує мозок, руйнує нейрон мозку, руйнує зв'язки між ними. І ця нейромережа є дуже ослабленою, і вона не може продукувати якісних ідей, якісних думок, вона не може контролювати емоцій, тому так багато психоемоційних зривів. І тому наша задача була з самого початку думати, як ми можемо це обійти. І насправді, трошки пізнавши глибину травми, Пізнавши і глибоко розмовляючи з хлопцями і дівчатами, які пережили цю травму, з нашими закордонними колегами, з Єльським університетом, з нашими французькими колегами з Прімо Леві, з нашими ізраїльськими колегами, ми зрозуміли, що нейропластичність і нейрогенез, разом з тим все здоров'я можна покращити простими речами, але системною роботою, малюванням, навчанням, освітою, глиною, спортом, якісною комунікацією з якісними людьми. І наш форум показав людей, які насправді змінили свій стиль життя після травми і, можливо, навіть стали кращими, ніж вони були до цього.
Власне, історії успіху і зібрали в цьому проєкті. Хтось після звільнення з полону не відчував запахів, емоцій, а свою терапію знайшов на театральній сцені. Хтось зміг подолати депресію і повернутися до попередньої роботи у сфері IT. Ви, пане Іване, знайшли сенс життя у спорті, так, саме у стрільбі з лука. Ми жодним чином не узагальнюємо, розуміємо, що єдиного рецепту немає і кожен шлях відновлення, він унікальний, але ви можете поділитись власною історією, розкажіть, як спорт допоміг вам ось цей шлях долати.
Доброго вечора. Насамперед, так, на початку, як і багато ті, хто травмовані і фізично, і морально, для мене це було взагалі важко, і я не розумів, чим я взагалі зможу займатися, тим паче враховуючи мою характеру травми. Але згодом так сталося, що допомогли мені вирішити в цьому питанні люди, які приходили до лікарні і давали майстер-класи. І в той час, коли я цього не міг і не розумів, чи я взагалі зможу це зробити, мене наштовхнули і сказали, що немає нічого неможливого. І тому завдяки тим словам, що мені сказали, я і розпочав своє заняття спортом стрільбою з лука. І це досить так змінило моє ставлення до себе навіть, до оточуючих. Я почав більше комунікувати, більше виїздити, спілкуватися з іншими спортсменами. І це для мене якби, ну, нові знайомства. І по-друге, це якби себе ти налаштовуєш на те, що ти маєш постійне заняття, тренування, це тебе наштовхує на якісь дії. Ну і ти безпосередньо вже не сидиш на місці, а постійно в русі, то туди, то сюди. І на самих заняттях я відчуваю якби це мені дається, цей спорт, і я ним займаюся і отримую задоволення. І при цьому всьому фізично я себе відчуваю якби набагато краще.
Від одного з ветеранів, який також захопився стрільбою з лука, я почула фразу, що коли ти зосереджений на траєкторії польоту стріли, ти забуваєш про те, що пережив, забуваєш про деякі інші хвилювання. Є тільки ти, лук, стріла і ціль. І це також певним чином допомагає, ось така зосередженість на цілі, вона допомагає в реабілітації. У вас теж таким чином відбувається?
Так, саме на форумі ми коли розмовляли про це, також казали, що коли ти виходиш там на татамі, там, або на льот, або хто там на спортивний там площадку, там, і ти все, ти змінюєшся, ти весь проникаєшся тим, чим ти будеш зараз займатися. І я також в той час, коли починаю свої заняття, тим паче мені трохи це складніше робити з моїми умовами, там і я не бачу, і погано сидіти, і це все. А мої тренери сказали таке, що немає єдиного там спортсмена, лука і мішені. І це треба воз'єднати в одне єдине ціле зробити для того, щоб зробити влучний постріл. І саме в цей момент, коли ти робиш постріл, в тебе взагалі, ну, якби перед тобою немає нічого, цей весь світ проникає, пропадає, і ти зосереджений саме на цілі, на собі і якби на самому пострілі. І це дійсно так і працює.
Адаптивні види спорту – це зараз взагалі в Україні окремий вид, окремий спосіб реабілітації, але вона неможлива повноцінно без підтримки найближчих людей, без підтримки партнерів. Пані Ларисо, я зацитую ваші слова. «Я жила для Івана. Після поранення я була його всім». Трапляється таке, що люди поранені, вони не готові приймати цю підтримку, хоча очікувано, що найближчі будуть для них першими, хто підставить плече, або ж навпаки партнери виявляються не готовими до усіх викликів. У вас сумнівів, вочевидь, не було. Як вдалося знайти ключик, знайти підхід і все ж таки підтримати?
Добрий вечір. Дуже складне для мене питання, одразу викликає дуже багато емоцій і спогадів. Я пам'ятаю, як я його тільки побачила пораненого, я ще не знала його реакції, я не знала, пам'ятає він мене, себе, пам'ятає, що з ним сталося. Але я була готова бути з ним поруч. І для мене був шок, коли він прийшов до тями, сказав, що я все пам'ятаю. І коли він дізнався про свій стан, він почав мене проганяти. Ну, тобто, щоб я пішла геть, що він хоче залишитися один. І для мене то був дуже такий великий дзвоник, що не можна було в цей момент його залишати. І, скажімо так, ми пройшли всі стадії прийняття травми емоційної, фізичної. Для мене це була теж травма. І для мене було дуже важливо не перейняти ту біль, його біль на себе. І, на жаль, що такої підтримки психологічної, як в UNBROKEN, я не побачила в інших куточках України. Тому що ми пройшли зі своїм пораненням майже всю Україну, Дніпро, Київ, Івано-Франківськ і нарешті Львів. І, скажімо так, тут все переживалося значно легше, ніж там. Тому що там я була сама з собою, і мені треба було підтримувати його, а мене, на жаль, було підтримати нікому. Де знаходились ці сили, я не знаю. Але я була впевнена, я це сприйняла як хворобу, яка лікується, і нарешті, ну, вона не мала тривати вічно. І одного разу, коли в наше життя <laughs> постукав спорт, він тут, скажімо так, в Івано-Франківську волонтери приїздили в лікарню і показували майстер-класи зі стрільби з лука. Іван не хотів туди йти, тому що він не бачив, він погано сидів, він себе дуже, ну, погано психологічно відчував. І, ну, так сталося, що люди допомагають іншим людям. І інші поранені хлопці його запросили просто, просто побути в колі таких самих, як і він. Він не думав стріляти. Тут же підключився тренер, який проявив ініціативу і дав йому спробувати вистрілити.
І це призвело до того, що ми вже прийняли участь у двох змаганнях. Перше в нас пройшло змагання всеукраїнське з парастрільби з лука цього року в лютому в Луцьку. І ми посіли навіть не останнє місце між людьми, які зрячі, скажімо так. І нас це надихнуло, і нам це дало поштовх, скажімо так, у нас з'явилася ціль привести в лучний спорт сліпих спортсменів, саме ветеранів, які, ну я вам чесно скажу, ми знаємо декілька поранених, які зовсім втратили зір. І, чесно кажучи, вони ще не знають, як в них буде складатися життя на осліп. Ми вже не можемо зупинитися, бо нас це бадьорить, бо Іван кожного ранку просинається з тим, що в нього будуть тренування, що в нього будуть змагання. Нарешті ми хочемо, щоб нашим суперником став такий самий спортсмен, який не бачить. У нас є велика ціль. І,
З'явилася мотивація, пані Ларисо, а я так думаю, що ті сили, які, ви кажете, з'являлися ні звідки, вони від великої любові. Я вам дякую вам обом за вашу мужність, пані Ларисо, і вам, пане Іване, за вашу мужність у виборі і у тому кроці, який ви зробили, захищаючи нашу Україну із суперником не на спортивному чесному полі, а у російсько-українській війні, де ворог використовує усі нечесні методи ведення цієї війни. Спорт, мистецтво – це різні сфери, які допомагають у реабілітації, абілітації. Пане Олеже, ми звикли з уроків біології до такої тези, що нервові клітини не відновлюються і зв'язки між нейронами також. От ви на прикладі історії успіху ваших підопічних у центрі «Незламні» беретесь ці тези заперечувати. Тож, як на пальцях пояснити, яким чином мистецтво, зацікавленість новою справою, чи це театр, чи це просто в якійсь сфері спрямованість і мета, як усе це допомагає у відновленні? Можливо, навіть на МРТ це видно.
Ну, по-перше, скажу вам, що вже світ визнав, так, що нейропластичність і нейрогенез відбувається. Нейропластичність раніше, та, це було вже в 70-х, 80-х роках ХХ століття, нейрогенез, тобто утворення нових нейронних клітин, нових нейронів, це було в кінці 20-го, початку 21-го століття. Тобто вже це відомо, і тому ми тепер можемо активно це використовувати. Але хочу вам сказати, що і наші сьогоднішні гості, і Лариса, і Іван, вони не тільки займаються лучним спортом, вони активно вчаться, вони активно закінчили курс навчальний з підприємництва. І це також стимуляція нейропластичності і нейрогенезу.
Освіта. Угу.
Освіта є дуже важлива. Тому нас зараз, чому ми так акцентуємо на це? Тому що кожний фах, чи це художник, чи це співак, чи це актор, чи це тренер спортивний будь-якого спорту, чи це митець будь-якого мистецтва, він є вже нейропсихологом за своїм фахом. Тому треба тільки навчитися, і таких центрів, де ви стимулювали би розвиток кори головного мозку і зв'язку між нейронами, мають бути десятки тисяч, сотні в кожному місті. Для цього треба тільки пізнати і дозволити своїй нейропластичності і нейрогенезу бути ефективнішою. Тому що сьогодні ми будемо мати дуже багато людей, які будуть страждати від того, що ворог знищив їхній мозок. Це проста задача з багатьма складними кроками. Тому ми це мусимо робити. Хлопці і їхнє здоров'я, і їхні родичі доводять нам, що це ефективно. Тому нам сьогодні всім треба зайнятися трішечки новим мисленням. Не чекати панацею, якась буде пігулка, і ми всі будемо здорові, а змінювати це кожного дня, додаючи зайвий зв'язок між нейронами, зайвих не буває, додаючи зайвий нейрон, зайвих не буває. Одне скажу, дуже важливе. Нейрони важко збираються, але дуже легко втрачаються.
Угу.
Треба забути про токсичні речовини, треба забути про алкоголь. А для того, щоб цього не було, ми маємо мати підтримку в сім'ї, підтримку в суспільстві, освіту і мету. Мета – це те, що тягне нас. Нехай деколи вона буде нереальною, але вона обов'язково приведе до кращої нейропластичності, кращого нейрогенезу. А це означає кращого, якіснішого життя з новим стилем після травми.
Ну, дійсно, це той досвід, який варто масштабувати в межах країни. І тепер ми можемо, я так дозволю собі припустити, навіть із закордонними колегами, українські медики можуть цим досвідом ділитися. І, як зазначила пані Лариса, це дуже важливо, аби не лише у Львові, а й в інших містах могли поранені захисники отримувати таку комплексну підтримку, комплексний підхід, знаходити мету і дійсно ніяк не обійтися без підтримки суспільства, тому що доступність, безбар'єрність, зокрема у спілкуванні, до доступу до роботи – це те, без чого неможливе повноцінне ментальне, зокрема, відновлення захисників. Я вам дякую за вашу роботу, дякую за участь у нашому ефірі. Вам, пане Іване, бажаю нових звершень, нових перемог у стрільбі з лука. Нехай ця мета додає сенсу. Іван Роман, ветеран російсько-української війни, та дружина його Лариса були із нами у головному за день, а також лікар-психотерапевт, керівник напрямку ментального здоров'я центру UNBROKEN Олег Березюк.